Отже, тридцять одна жертва російської атаки в Києві. У пам'ять за загиблими сьогодні в столиці та області день жалоби. Зранку рятувальники дістали ще три тіла з-під завалів. Серед вбитих російськими терористами п'ятеро дітей. Усі вони загинули в будинку в Святошинському районі, де внаслідок влучання ворожої ракети зруйновано цілий під'їзд багатоповерхівки. Там усю ніч та ранок проводили пошуково-рятувальні роботи. Вони завершилися годину тому. Лише на цій локації рятувальники витягли двадцять вісім тіл. Нагадаю, в ніч проти тридцять першого липня Росія масово атакувала столицю дронами і ракетами. Найбільше руйнувань було в Святошинському, Солом'янському, Шевченківському та Голосіївському районах. Пошкодило будівлі на двадцяти семи ділянках, а також постраждало кілька медичних закладів. Вибуховою хвилею зачепило і одну з мечетей Києва. Загалом в столиці сто шістдесят потерпілих, з них шістнадцятеро – це діти. Україна ініціювала екстрене засідання Ради безпеки ООН через чергову ескалацію терору з боку Росії. Ну, а тепер знову про ворожий теракт в Києві, який напередодні забрав тридцять одне життя. Володимир Зеленський відвідав місце прильоту по житловому будинку в Святошинському районі. Спершу президент поклав квіти до імпровізованого меморіалу, потім подякував кожному рятувальнику особисто за їхню роботу. А вони розгрібають завали вже понад добу. Також Зеленський поговорив із мешканцями поруйнованого будинку, повідомив, що уряд вже готує спрощену процедуру отримання компенсації за зруйноване майно ЄОселя. За його словами, завдяки цьому рішенню допомогу виділятимуть значно швидше. Ну а біля будинків, де внаслідок російської ракетно-дронової атаки загинули люди, попри сутінки, досі залишається багато охочих допомагати мешканцям. Там також працюють і кореспондентки Т С Н. Сьогодні це Нелі Ковальська і Наталя Нагорна. Вони з нами на зв'язку. Нелі, спершу знову до тебе. Нагадаю, це Святошинський район і будинок, де ракетою знищено цілий під'їзд. Але минулого разу ми починали тоді з тебе. Давай тоді спершу до Наталі Нагорної. Наталю, тобі слово.
Доброго вечора усім. Я зараз знаходжуся біля будинку, в якому напередодні загинуло три людини. Якщо побачите, там видно обгорілі та поруйновані поверхи. Це якраз місце, яке зачепило ракетою. От вилітають зараз просто з вікон речі, які лишилися в людей. Тут загинуло троє чоловіків, чоловіки різного віку. І сам будинок, як ви бачите, зараз ще непридатний для життя. Але з того, що нам розповідали тут, до самої ночі тут планують продовжувати роботи. Зокрема, потрібно закрити вікна, вікна на першому поверху, тому що попри те, що тут надзвичайно велика кількість хороших людей пройшла сьогодні за день, але закрити ці квартири потрібно в першу чергу від мародерів, які можуть з'явитися. А зараз, як ви бачите, людей стало вже значно менше, але залишають чергувати волонтери, які приготували їжу для людей і намагаються сьогодні всіх нагодувати. Люди, які пиляють дерево, ці плити для того, аби люди мали змогу закрити вікна. Люди, які Нарізають клейонку великими шматками для того, аби була змога закрити вікна. Але я попрошу показати відео того, що відбувалося тут буквально ще годину-дві тому. Чому для мене важливо, аби це відео було показано? Я хочу, щоб ті, хто ще не бачили, подивились, наскільки багато сюди прийшло молоді, підлітків і навіть дітей. Це, це було просто неймовірно, насправді, коли ти бачиш, як ці малюки в касочках тут цілий день сьогодні підмітають, прибирають, допомагають щось нести, намагаються бути корисними. Діти з сусідніх будинків, які, я нагадаю, що четвертого липня в цьому районі вже був приліт шахедів, от тепер ракета. І діти говорять про те, що так в них теж виносило вікна. Їм було важливо, як і дорослим, і разом з дорослими прийти сюди і допомогти. Давайте послухаємо цих неймовірних мурашок.
Ми вчора я пішов, подивився, а сьогодні я вже утром почав тут прибирати.
Ходили, різали фанеру, розписували її по розмірам. Так. А далі ходили до квартир, розбирали скло, скло і різні речі, допомагали там бабусям відкрити двері до їхніх хатин.
Дівчата, ви як тут опинилися?
Ми прийшли як волонтери. Через дорогу живемо, в нас теж був приліт, вибивало вікна. Ми, ми типу, знаємо, як це, і прийшли допомагати.
Ну і я так розумію, що в зв'язку з тим, що у Святошинському районі вже закінчилася саме рятувальна операція, завтра в суботу люди підуть допомагати туди, і тому я передаю слово Неллі Ковальській. А зараз ви, до речі, можете бачити приватний сектор, це також у Свят...
Так, Наталю, ну в нас тут...
у Святошинському районі. І а, ми а, сьогодні теж були там, бачили пошкоджені будинки, і а, там люди говорять про те, що просто залишитися живими, коли в твоєму, біля твого будинку, від якого залишилася вирва, лежить ракета, ну це було просто щастям для людей, те, що хай хати немає, але вони живі, прошу пряму мову.
Будинок, я був у ньому, виходить, в той момент. У мене три людини, два коти і собака вижили. Над собакою груша згоріла, собака ціла. Типу я, я щасливий, в мене хати нема, а я щасливий, отако.
Ну і далі слово Неллі Ковальської. Неллі, що в тебе, розповідай.
Ну, в мене, до речі, теж сьогодні був чоловік, який казав, що він дуже щасливий, попри те, що в нього а, не залишилося хати, і він ділився з нами а, своїми думками про те, що насправді жертв тут могло бути набагато більше, бо дев'ятиповерхівка просто величезна. Ви бачите, що тут теж закінчилися на сьогодні роботи.
Ремонтні теж, техніка поїхала. От люди, яких ви зараз бачите, це мешканці навколишніх будинків, які прийшли просто подивитися на те, що тут відбувається, ну і допомогти, напевно. Ну і як вже зазначали у нашому випуску, буквально годину тому тут був президент України Володимир Зеленський. Він поклав квіти до імпровізованого меморіалу і особисто подякував кожному з рятувальників, кожному потиснув руки. І а, після цього, от ви могли тільки що побачити, скільки тут народу, коли тут був президент, людей було не набагато менше. До нього його оточили просто мешканці. Один з чоловіків почав розказувати свою історію, сказав про те, що він має двох дітей, один з них – це дитина з інвалідністю, і тепер він залишився без житла. І, власне, що відповів йому президент, прошу зараз послухати наживо.
Якось не знаю, чи дайте якось нам якусь, будь ласка, обіцянку, що допоможіть, будь ласка.
Ми все, ми, ми вам все допоможемо. Ми вам всім допоможемо.
Допоможіть.
Завтра зберуться а, міністри, а, зроблять дуже швидкі рішення, щоб вам допомогти. Ми не будемо чекати міста. Я не хочу вас зараз завантажувати бюрократію. Я попросив завтра терміново їх зустріти. Вони вже все підготували, що потрібно зробити.
Ну і попри все, це місце лишається місцем страшної трагедії, місцем сліз. От просто за моєю спиною зараз ви бачите імпровізований меморіал, такий дитячий. От ви можете побачити, на ньому є фотографія хлопчика Матвія, шестирічного хлопчика, який тут загинув, і про його загибель було оголошено одним із перших. І крім нього тут загинуло п'ятеро дітей, а всього двадцять вісім людей. Остання доба тут була просто нестерпною, було складно, бо от на цьому місці, де зараз перебуваємо ми, були родичі, які чекали новин про своїх рідних. І зараз не хочу бути надто багатослівною, хочу, щоб ви подивилися матеріал про те, як мешканці цього будинку пережили цю пекельну останню добу. О четвертій годині того страшного ранку вже здавалося, що небезпека минула. Після атаки на місто шахедів пролунав відбій повітряної тривоги. Люди вийшли з укриттів, як раптом знову сирена. І за лічені хвилини потужні вибухи. Вісім балістичних ракет на Київ. З них збивають три, п'ять досягають своїх цілей. Одна з них – дев'ятиповерховий будинок на вулиці Кучера, неподалік столичної Кільцевої.
Можу одне сказати, що Падіння ракети, ворожої ракети було прямим десь в районі п'ятого поверху.
Це вже ранок. Під завалами, за словами очільника ем ве ес, можуть бути живі люди. Їх шукають. Одного хлопця почули під час хвилини тиші. Він провалився з другого поверху на перший. Щоб дістатися до нього, рятувальники вирізають тунель.
Я просто вилетіла і почала кричати.
Вероніка вже у лікарні. Під час атаки вона спала в своєму ліжку на дев'ятому поверсі.
Я просто була сонна і не розуміла, що відбувається. Типу, я чула вибух, і через секунду я на землі. Я не знаю, як це взагалі, як можна було пролетіти дев'ять поверхів.
З ушкоджень в неї перелам ноги.
Скоріш за все, я реально сиділа на ліжку і просто впала разом з ним, типу, і через це я не вдарилась, бо ліжко м'яке.
За що ж ви людей вбиваєте, дітей? Га? За що ви вбиваєте, не даєте жити їм? Ой, Боже, Боже.
А це пані Катерина. Вона теж врятувалась дивом. З квартири на першому поверсі її та її молодшого сина Женю витягли сусіди. Але у великій чотирикімнатній квартирі в момент вибуху було ще четверо членів родини.
І дочка, і син, і два внуки там лежать. Ой, Боже, Боже, це для мене трагедія, трагедія. Лучше б я там була. Лучше б я там була, а діти живі.
Вже у перші години з-під завалів починають діставати тіла загиблих. За розбором завалів спостерігає Володимир. На восьмому поверсі у цьому під'їзді жила його мама Світлана.
Я бачив, що залишився прольот там, де кухня. Якщо вона б там би була, вона би вижила, або якщо виходила б в коридор.
Він щохвилини бігає до штабу уточнити, чи маму раптом не знайшли серед поранених. Її телефон досі працює. Гудки йдуть, тільки слухавку ніхто не бере.
Я її тільки вчора бачив, і в неї була, були квитки, вона повинна була їхати в відпустку через декілька днів.
Ми жили в цьому будинку, у нас була квартира, і тепер від квартири залишилися тільки ключі.
І двері єдині на весь стояк. Пані Олександра теж жила на восьмому поверсі. Цієї ночі вдома їх з чоловіком не було, лишились в Бородянці, на дачі, яку відбудовують після російської окупації містечка. Олександра каже, тримає кулаки, аби з-під завалів дістали живих. Речі то вже неважливо. Аж раптом на її очі навертаються сльози.
Рушники весільні, котра вишивала моя мама, вона мені вишила дві вишиванки. Одна білим по білому, а одна ми ходили в музей Гончара і вибрали дуже автентичний узор. І мені шкода, що більше ніхто мені таку вишиванку не вишиє. Це можна купити, а це ніколи не купиш. Ніколи.
Жду дітей. Жду дітей.
І внуків, і дітей немає.
Пані Катерина чекає вже понад дванадцять годин. Близько шостої вечора одне за одним з-під плит дістають кілька тіл. Їх з сином Євгенієм викликають на упізнання.
Двох уже внуків знайшли з-під завалів, а дочку і сина ще не знайшли.
Родичка родини розказує, меншому з загиблих онуків Ромі було сімнадцять. Цьогоріч він закінчив школу.
І приїхав до бабушки поступати вже навчатися.
Старшому виповнилось двадцять два. Він планував одружитися. Його наречена теж біля руїн будинку. Ані на секунду її не відпускають психологи.
Чекаю тут свою подругу, ну і однокласницю.
Вже починає сутеніти, коли до місця трагедії приходять Ліза та Каміла. Вони дізналися, що в списках зниклих безвісти їхня подружка, тринадцятирічна Настя.
Дуже сильно здружилися останній навчальний рік, який ми, ну, восьмий клас, бо ми майже весь час сиділи разом, допомагали один одному на уроках. Вона любить аніме дивитись.
Дівчата кажуть, Настя з мамою та молодшою сестричкою приїхали в Київ з Харкова. Її тато воює.
Я дуже сильно переживаю, дуже сильно. Ну, боюся, дуже страшно за неї.
Сутеніє, а згодом темніє зовсім. Протягом ночі з-під завалів дістають десятьох людей. Серед них донька та син пані Катерини. Останніми знаходять тіла Насті, її молодшої сестрички та мами. Загальна кількість загиблих в цьому будинку – двадцять вісім людей.
Будинок у Святошинському районі Києва зруйновано прямим влучанням фугасної ракети російських окупантів під час обстрілу в ніч проти тридцять першого липня. Про це заявив глава ем ве ес України Ігор Клименко. За його словами, це було однозначно пряме влучання між п'ятим і шостим поверхами. Точний тип ракети встановить слідство. Двигун від неї вже виявили, його знайшли у багатоповерхівці, додав міністр. І нагадаю, що в ніч проти тридцять першого липня російські окупанти масовано атакували Київ, завдали комбінованого удару. Загинула тридцять одна людина, зокрема п'ятеро дітей. Наймолодшій було два роки. У чотирьох районах міста пошкоджено не менше сотні будівель, серед яких школи, дитсадки, лікарні та університет. Більше вам розкаже Артем Деркачов.
Видно, я тільки заснула. Коли щось як гахне по голові мені. А це, ну, це не, не впало щось. Бо це мені, ми вже пояснили, онучка каже, це е, вибухова хвиля вдарила.
Пані Тетяна згадує день, коли в її дім влучила російська ракета.
Ця сторона в мене ціла, просто там все, і двері вибиті, ну, про вікна говорити, і нема що говорити. Загинули, рядом квартира, загинули.
Під завалами опинилися люди. Пошуково-рятувальна операція тривала більше доби.
Маємо на цій локації двадцять вісім загиблих людей. Загалом по Києву тридцять одна особа загинула. П'ятеро дітей з них.
Станом на зараз можемо сказати, що пошуково-рятувальні роботи на цій локації наразі завершено. Зараз будуть продовжуватися аварійно-відновлювальні роботи. За нашою інформацією, під завалами більше людей немає.
Зранку наступного дня до місця трагедії мешканці сусідніх будинків почали приносити квіти. Зі сльозами на очах Людмила згадує родину, з якою була особисто знайома.
Вот эта девочка, что осталась жива.
Оця дівчинка, яка залишилася жива і з ліжка вилетіла, батьки її мали власний магазинчик на базарі, то це наша співробітниця. Прийшли просто по-людськи. Горе, це такий біль. Ця дівчинка залишилася повною сиротою, у неї немає нікого. Допомагаємо, чим можемо, вже організовуємо поховання, бо інакше ніяк. Якщо не допоможемо один одному, ніхто ж не допоможе.
А це вже інший район столиці – Солом'янський. Тут також сталася руйнація багатоквартирного будинку. Не обійшлося без жертв, каже мешканка однієї зі зруйнованих квартир Людмила.
И я начала кричать,
Я почала кричати: «Допоможіть, допоможіть!» Прибігли волонтери, маму винесли на вулицю. Два сусіда загинули, молоді хлопці. Один із того під'їзду, а інший у нас на четвертому поверсі жив. Жінка-сусідка поранена лежить у лікарні, а її чоловік у дуже важкому стані.
Повернутися додому жінка не може, квартира непридатна для життя, тож на перший час переїде до родичів.
написала.
Написала на десять тисяч і на сорок тисяч, у мене прийняли заяви. Побачили, що в мене такі умови життя. Волонтери молодці, хлопці та дівчата ходять, допомагають.
На всіх локаціях волонтери і комунальники роздають людям плівку, допомагають прибрати уламки з помешкань, а також нарізають фанеру. Серед них Вікторія. У повсякденному житті жінка займається редизайном квартир. Та коли стається таке горе, виїжджає з колегами на допомогу людям.
У нас є своя справа, яка пов'язана з ремонтами, з деревом, тому у нас є всі свої інструменти. І ми саме приїжджаємо різати О С Б там, де ми знаємо, де ми можемо, де у нас є навички, то ми завжди раді допомогти.
Загалом пошкодження зафіксували у чотирьох районах міста. У К М В А кажуть, допомогу нададуть усім постраждалим із тимчасовим житлом і із матеріальною підтримкою. Для цього потрібно звернутися до штабів, що розгорнуті в районах, які зазнали руйнації. Внаслідок російської атаки тридцять першого липня пошкоджені сто сімдесят сім багатоквартирних будинків. Зруйновані також школи, дитсадки, лікарні, університет. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Місце російського удару у Святошинському районі напередодні відвідав президент Володимир Зеленський, ушанував пам'ять двадцяти восьми загиблих мешканців. Також подякував рятувальникам, які понад добу розбирали завали. Поспілкувався з мешканцями зруйнованого ракетою будинку. Зокрема, запевнив, держава обов'язково допоможе і підтримує усіх постраждалих.
Багатоповерхівку у Святошинському районі Києва знищено внаслідок прямого влучання фугасної ракети Російської Федерації. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Десь п'ятий-шостий поверх. Фугасна ракета, яка розірвалась безпосередньо при вході в будинок. Тобто шансів вижити для багатьох людей були мінімальні, тому що склалося і вверх, і вниз, а потім все попадало вниз, повністю всі плити, і задавило, задавило людей.
Атакою в ніч на четвер росіяни вбили в Києві тридцять одну людину, серед них п'ятеро дітей. Ще сто п'ятдесят дев'ять людей поранені. Пошкодження зафіксували у чотирьох районах столиці. першого серпня в Києві був днем жалоби за загиблими. Сьогодні, нагадую, на календарі друге серпня, субота. Ми продовжуємо нашу інформаційну роботу. Усі канали в національному марафоні «Єдині новини». А на зв'язку з нами Богдан Долінце, авіаексперт. Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
Богдане, скажіть, будь ласка, трошки ліричне таке питання. Ви авіаексперт, але з моменту використання дронів на фронті і дронів, які застосовує Росія по цивільним, ми з вами дуже часто говоримо про дрони. Вам легко було перекваліфікуватися в цей бік і видавати аналітику нам по цим темам в ефірі?
Ну, дивіться, тематикою безпілотників я насправді займаюся з дві тисячі чотирнадцятого року і навіть захистив дисертацію з даної теми, тому насправді літак і дрон — це має достатньо багато спільного, починаючи з тих систем, які використовує, і закінчуючи загальними принципами їх функціонування. Тому в цілому маємо розуміти, що, як правило, коли ми говоримо про літаючі судно, то вони можуть бути різного розміру, виконувати різні завдання, але так чи інакше це залишається все ж таки літаючими суднами.
Тому зараз ми будемо найближчі п'ять хвилин говорити з вами про дрони, а я вам хочу прочитати вам і всім глядачам. Сьогодні е, знайшла в сторіс у знайомого військового е, невеличку молитву е, пілотів дронів. Е, лунає вона так. Боже дроновий, що на висоті, наведи стабільно, збережи еф пі ві, даруй сигналу силу, джі пі есу ясність, а ворогу чорну пряму причасність. Я вважаю, це ідеальний варіант. Чи ви б до цього щось ще додали?
Ну, ми бачимо, що е, даний, в принципі, текст він є самодостатнім. Мені здається, е, він і так вже відповідає на всі питання, які б могли скласти.
Ми можемо ставати самодостатніми щоразу, коли Росія запускає по нас таку силу силенну дронів. Я е, роздивляюся від учора обличчя тих людей, які загинули. І це неймовірно красиві люди, молоді, зі своїми амбіціями, своїми професійними якостями. І в один момент просто їх стирає або фугасна ракета, або стирає дрон з цього життя.
Буду щоразу питати вас про те, як нам протидіяти, які у нас на зараз варіанти існують. Якщо дрони-перехоплювачі, а Росія постійно б'є по наших підприємствах, я не кажу по цивільних будинках, бо ми про це теж говоримо в ефірі. А, тобто, чи не позбавляє нас Росія спроможності опиратися і далі виробляти і дрони, і дрони-перехоплювачі, і F P V?
Ну, ми маємо розуміти, що, як правило, Росія переслідує декілька стратегій. Перша стратегія, звісно, це нарощення спроможностей по завданню ударів, тобто це і їхні можливості щодо виробництва, їхні можливості щодо ефективності ударів. Тобто ми маємо розуміти, що ворог в цьому плані він не зупиняється і продовжує розвивати ті рішення, які він на сьогоднішній день має. По-друге, коли ми говоримо про його е, дії щодо України, то зрозуміло, що е, маємо розуміти, що війна, вона, як правило, е, існує в багатьох вимірах. Ось, і економічний вимір – це так само один з важливих вимірів, тобто це позбавлення супротивника спроможності здійснювати е, відповідну можливість і виготовляти засоби для захисту, ось і в тому числі якраз можливості для нанесення ударів по інфраструктурі та економіці.
У нас вже два дні як серпень, а у липні Росія встановила новий антирекорд щодо запущених дронів на території України. І конкретно у липні порахували осінт аналітики, Росія застосувала проти України шість тисяч двісті дев'яносто сім ударних безпілотників. Це в тринадцять разів більше, ніж торік. Це говорить про тенденцію і збільшення далі ще буде. Чи це знову-таки говорить нам про те, що нам треба прискорюватися у протидії?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ту кількість, яку Росія використала, мова в середньому йшла про використання близько двохсот десяти безпілотників на добу. Ось, і на сьогоднішній день, за різними оцінками, ворог здатний виготовляти сто сімдесят і більше безпілотників на добу. Ось, по-друге, плани ворога – це нарощення об'ємів виробництва до кінця року, щонайменше до ста дев'яноста — двохсот десяти безпілотників на добу. Тобто мова йтиме про те, що ворог планує вийти на загальний об'єм виробництва використання від семи тисяч безпілотників щомісяця.
Да, і я м, вас і питаю про це. Тобто тенденція не буде, ви думаєте, що більше двохсот десяти, скажімо, на добу виготовляти вони не будуть. Але, відповідно, якщо вони будуть накопичувати п'ять днів, не запускати їх, потім може летіти на Україну тисяча. І в такий спосіб нам сподіватися, ну, однозначно на себе треба, так?
Абсолютно вірно. Маємо розуміти, що е, все ж таки е, є два е, важливих напрямки. Перше, це, звісно, протидія тим ворожим системам, які ворог запускає. Тобто це знищення ворожих повітряних цілей, це і безпілотники, це і крилаті ракети, ось е, різними засобами, і системами протиповітряної оборони, і вже е, так званим безпілотникам-перехоплювачам, які е, з'явились в минулому році і на сьогоднішній день масштабуються вже по всій країні для перехоплення ворожих ударних безпілотників. Ну і друга важлива складова, маємо розуміти, що захист – це лише половина справи. Друга важлива складова цієї справи – це фактично напад на ворога, тобто це скорочення спроможностей ворога виготовляти, масштабувати своє виробництво. І зрозуміло, що лише захищатися ця тактика, вона не працює. Це має працювати в обох площинах, тобто ми маємо не тільки захищатися, а в тому числі проактивно скорочувати здатності ворога виготовляти і масштабувати своє виробництво зброї, якою б воно не було, і ракети, безпілотників, і будь-яких інших високотехнологічних рішень.
Вісім регіонів Росії сьогодні було атаковано безпілотниками. Це Рязань, Пенза, Самарська область. Скажіть, будь ласка, дрони, які летять на Росію, і дрони, які летять на російських військових тут, на фронті, вони відрізняються чим саме?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про е, безпілотники, які використовуються, то маємо розуміти, що на сьогоднішній день існує е, різні е, класи безпілотних систем, в залежності від того, які завдання вони виконують, в тому числі і безпілотники, які е, літають або, наприклад, можуть плавати чи переміщатися по е, наземній поверхні. Ось, але в основному найбільш е, активно бачимо, що використовується з двадцять другого року саме безпілотники, які здійснюють е, польоти. Ось, е, вони е, щодо ударів, то маємо розуміти, що дійсно безпілотники різного типу, тобто ті, які працюють фактично в малого радіусу, тобто це десятки кілометрів, десять, двадцять, тридцять до сорока кілометрів, переважно мова йде про еф пі ві безпілотники та інші типи систем. І про більший радіус дії, тобто це вже від десятків до сотні кілометрів. Як правило, ми бачимо, на цих дальностях в основному працюють вже безпілотники типу літаків, ось, які дозволяють виконувати відповідне завдання, адже для того, щоб доставити корисне навантаження і виконати завдання, маємо розуміти, що цей безпілотник має відповідати певним характеристикам, мати можливість здійснити політ на таку дальність. Ну і, звісно, третій клас – це фактично ті безпілотники великого радіусу дії, тобто які вимірюються сотнями, а в деяких випадках навіть більше тисячі кілометрів, ось, які дозволяють фактично здійснювати вплив вже на військову інфраструктуру та відповідно військово-промисловий комплекс Росії в тилу ворога. Тобто це мова йде і про підприємства нафтопереробні, які виготовляють, наприклад, паливо для авіації, для танків, наземної техніки, ось виготовляють дизель для потягів, адже маємо розуміти, що залізничний транспорт в сухопутній війні, він фактично є вирішальним інструментом для логістики боєприпасів, харчів, бронетехніки, ось і в тому числі постачань до лінії фронту. Тому фактично, коли ми говоримо про ураження таких російських ен пе зе, то маємо розуміти, що це прямий вплив на спроможності Росії забезпечувати логістику війни.
Так, саме так. Дякую вам, Богдане. Богдан Долінце, авіаексперт, сфокусував нашу увагу на тому, як має оборонятися і захищатися Україна від дронів. Нагадуємо, що в Святошинському районі був повністю обвалився під'їзд через атаку Російської Федерації. І вчора був день жалоби у Києві та низці регіонів України.